Барабашка ховається під землею. Розділ перший. Ти гадаєш, що це вбивство? Ти гадаєш, що це вбивство? Спитав капітан Горбатюк. Не виключено, зітхнув капітан Попенко. Для самогубства жодних підстав, для втечі теж. Справи у фірми чудові, прибутки ростуть. Нещодавно придбав у балерини оперного театру «Тойоту». Здоров'я нівроку. У коханні щастить. Восени збирався одружитися. Як то кажуть, фортуна усміхалася з усією прихильністю. А якихось зловживань, порушень у фірмі не помічалося? Жодних. Я сам перевіряв. Він проходив свідком у справі одного підприємства, мав із ними ділові контакти. В інших клієнтів у звітності плутанина, у нього повний ажур. Може, кудись поїхав? До батьків або що? Нема в нього батьків, мовив Анатолій Петрович. Інтернатський. Мати одиначка, померла, як йому було три роки. І родичів близьких нема. Самостійний був хлопець. Всього досяг власними силами. Без підтримки. Я таких поважаю. Що ти про нього вже в минулому часі? Був, був. Та ні. Просто шкода хлопця, якщо... Він мені сподобався. Раз сподобався, переконано сказав Степан Іванович. Значить, живий. А де ж він подівся? Мав подзвонити чотири дні тому. Мені треба було дещо уточнити, і саме чотири дні тому, виявляється, зник. Тойота у дворі стоїть. Нікому нічого не сказав, нікого не попередив. А наречена? Плаче, побивається. Каже, подзвонив їй зранку. У той день вони мали йти в театр. Дівчина страшенно любить оперу. Вибачай, я мушу на день виїхати у справах. Не хвилюйся, завтра приїду. А вчора були її іменини. І він не приїхав, навіть не подзвонив, не дав телеграми. Вони не сварилися? Уточнив капітан Горбатюк. Ні. Навпаки, каже, він був такий ніжний напередодні. Пропонував пришвидшити термін весілля, не чекати, поки здадуть новий будинок в експлуатацію, пожити в нього на винайнятій квартирі. Хоча до цього соромився своєї воронячої слобідки.
Він мешкає не сам? Ти з сусідами говорив? Говорив. Він їх ні про що не попереджав, хоча стосунки у них товариські, добрі. Там живе пара пенсійного віку. Теж щиро переживають. Може, рейдери наїхали на фірму? Хто його зна? Знизав плечима капітан Попенко. Взагалі-то він хлопець спортивний, першорозрядник із боксу, і зв'язки в спортивних колах має. Міг спробувати самотужки з ними поборотися. Кімнату оглядав? Оглядав. Навіть не довелося зламувати. У сусідів був ключ. Він їм лишав запасний. Про всяк випадок. Там у них течуть батареї. Всі речі на місці. Записки ніякої не знайшли. Як його звуть? Жора Лук'яненко. Георгій Іванович. Ти хочеш, щоб я зайнявся цією справою? Майже ствердно запитав Степан Іванович. Хочу. Але ти ж знаєш, що на мені й так дві незакінчені. Знаю. Але в мене весь час перед очима і він, і його наречена. І навіть ті сусіди-пенсіонери. Вони так просили мене. Знайдіть, знайдіть нашого Жору. Вони вірять, що він живий. Що я міг їм сказати? Що ми цим не займаємося? І ти сказав, що в тебе є друг, який знайде. Звідки ти знаєш? Бо знаю тебе з дитинства. Сказав? Сказав. Опустив очі капітан Попенко. Отже, виходу в мене нема. Нема.